Тема нашого уроку – суспільно-політичний розвиток у 60-70-х роках XIX століття в західноукраїнських землях. На цьому уроці ми з вами проаналізуємо суспільно-політичне життя на західноукраїнських землях у 60-70-х роках XIX століття. Охарактеризуємо формування в українському русі дві провідні течії – москвофільську та народовську. Навчимося розвивати вміння самостійно аналізувати історичні джерела, давати порівняльну характеристику історичних явищ та подій, висловлювати власну точку зору, робити висновки й узагальнення. А зараз звернемо увагу на те, хто такі москвофіли, яким був їхній вплив на суспільно-політичне життя населення західноукраїнських земель, яку роль відігравали народовці в 60-80-х роках XIX століття у формуванні української національної свідомості. У чому значення створення народовцями культурно-освітнього товариства «Просвіта» та літературного товариства імені Тараса Григоровича Шевченка. Суспільно-політична течія москвофілів об'єднувала ту частину греко-католицького духовництва інтелігенції Галичини, Буковини, Закарпаття, яка прагнула до культурної єдності з Росією, сподіваючись на підтримку російського уряду. Москвофільство утвердилося після подій 1848-1849 років, коли українська інтелігенція, яка тривалий час прихильно ставилася до Габсбурзької династії, була розочарована поступками уряду і фактично перетворила Галичину на польську автономію, шукаючи способів протидії польському наступу, українські інтелігенти почали орієнтуватися на Росію. А зараз запишіть основні ідеї москвофілів. Твердження про етнічну однорідність росіян, українців і галицьких русинів. Заперечення існування українців як нації. Заклик до об'єднання всіх слов'янських народів під владою російського самодержавства. У москвофілів були свої установи і культурно-освітні товариства. Вони видавали газети і журнали. У 1870 році москвофіли заснували громадсько-політичну організацію «Руська Рада», яка претендувала на роль основного представника українського народу Галичини. А на Закарпатті основними прихильниками москвофільства були будителі Олександр Духнович та Адольф Добрянський. Вони виступали з антиугорських позицій, відстоювали ідею зв'язку земель, заселених закарпатськими русинами, із загальноруським простором, який ототожнювали з Росією. На Буковині одним з каналів поширення проросійських ідей були осередки православ'я, а буковинські москвофіли, які зазнавали сильного впливу румунів і німців, вважали, що тільки скориставшись допомогою Росії, можуть позбутися статусу пригнобленого народу. А зараз розглянемо, хто такі народовці. На початку 60-х років XIX століття у суспільно-політичному русі в західноукраїнських землях постає народовська течія, представники якої розвивали традиції українського національного життя своєю культурницько-освітницькою діяльністю, обстоювали самобутність українського народу. Народовці не поділяли поглядів москвофілів, були прихильниками ідеї національної згуртованості України в обох імперіях, виступали за єдність українських земель та розвиток єдиної літературної мови на народній основі. Ця течія об'єднувала студентів, вчителів, молодих священників, представників світської інтелігенції. Національні ідеї вони пропагували через різні культурно-освітні установи і товариства. У 1861 році в місті Львові було засновано культурно-розважальне товариство «Руська бесіда». У 1868 році товариство «Просвіта», у 1873 році літературне товариство імені Тараса Шевченка. Для поширення своїх поглядів та впливу на громадськість вони заснували політичні часописи, газету «Діло».
В 1808 році засновник Володимир Барвінський для інтелігенції та «Батьківщина» для селянства. За сприяння Барвінського у 1880 році у місті Львові відбулося перше українське віче. А у 1885 році народовці створили політичне товариство «Народна Рада». Народовський рух поширюється на Буковину. Буковинським будителем називають Юрія Федьковича, адже він першим у краї почав писати твори живою народною мовою. Він являється першим збирачем фольклорних матеріалів на Буковині. У 1868 році у Львові народовці створили Українське культурно-освітнє товариство «Просвіта», основним завданням якого стало поширення письменності, освіти в широкому розумінні цього слова. «Просвіта» видавала твори видатних українських письменників, шкільні підручники, літературно-наукові альманахи, популярні брошури, читальні, поширювали свої заходи і на селян. Незабаром діяльність філії «Просвіти» та читальні в повітових містах і селах майже по всій Галичині та Буковині. Першим головою «Просвіти» був педагог і композитор Анатоль Вахнянин. З ініціативи народовців у 1873 році у Львові було створено літературне товариство імені Тараса Шевченка. Згідно статута, основною метою товариства має стати розвиток української словесності. В 1892 році товариство приймає новий статут і перетворюється на товариство фахових науковців. Товариство починає називатися Науковим товариством імені Тараса Шевченка. Період найбільшого піднесення НТШ пов'язаний із головуванням Михайла Грушевського. Товариство мало свою друкарню, було створено видавничу спілку, було створено першу наукову бібліотеку, мало свою книгарню та музей. Наукове товариство імені Тараса Шевченка фактично перша Українська академія наук, і це все підносило авторитет української науки.
А зараз запишіть, будь ласка, домашнє завдання. Опрацювати параграф 22, скласти історичний портрет Михайла Грушевського. Скласти історичний портрет Михайла Грушевського.